А ми продовжуємо знайомитися з символами України. Сьогодні поговоримо про Марію Примаченко, легендарну художницю, що підкорила світ своїм унікальним стилем наївного мистецтва. Багато з нас знайомі з її творчістю ще з дитинства, адже у програмі «На добраніч, діти», що транслювалася на каналі УТ-1, анімація колискової була оформлена саме за мотивами картини Марії Примаченко. Її роботи нерозривно пов'язані з нашою країною, тож час дізнатися більше про художницю та її творчість.
Соковиті фарби, теплі сюжети і тварини, схожі на героїв фантастичних творів – три незмінні ознаки картин Марії Примаченко. Лауреат Національної премії України імені Шевченка, народна художниця України, на честь якої назвали навіть малу планету 14624, ніколи не переймалася славою. Вона писала на втіху собі і людям, казала про свої роботи: «У мене все не так, але воно живе». Пані Марія народилася в селі Болотня Київської області у мистецькій родині. В дитинстві важко перехворіла поліомієлітом. Тоді маленькій дівчинці найбільшу втіху дарувало спостереження за оточуючим світом. Прості речі викликали у неї оригінальні асоціації і ставали джерелом створення малюнків. Першу велику роботу дівчина виконала у 17 років, розмалювала власну хату. Сусідам так сподобалось, що Марії довелося прикрашати і домівки в інших дворах. Навчалася пані Марія у Києві, у школі народних майстрів. У роботі полюбляла гуаш за насичені і яскраві кольори. Мистецтвознавці казали, що колір пульсує на її картинах окремим життям, наповнює їх енергією. Що цікаво, Марія вільно творила у сталінські часи, адже у її фантастичних картинах, присвячених жахам Голодомору чи знищенню селянства, диктатори просто не змогли знайти доказів, щоб звинуватити молоду художницю. Перша виставка Марії відбулася у 36-му році. З неї почалася подорож картин Примаченко усім світом. Виставки проходили у Парижі, Монреалі, Празі. Тоді, побачивши їх, Пабло Пікассо написав, що це прекрасні роботи геніальної жінки. Однією з особливостей художниці були римовані назви картин. «Собачка Ада не боїться гада», «Три буслики в горосі живуть у нас і досі». Значно вплинула на творчість Марії Друга світова війна. Загинув чоловік, жінка сама залишилась із сином. Щоб заробити гроші, вона багато шила на замовлення, вишивала. Казали, що вбрання вона може покроїти навіть без примірок, а сорочки пані Марії користувалися великим попитом. Повернулася до роботи вона вже у післявоєнні часи. У 60-х роках стала так званим символом визвольного відродження. Фольклорні задуми допомагали створювати нову українську свідомість. Відомою серією Марії Примаченко стала та, що присвячена Чорнобилю, адже її селище потрапило у 30-кілометрову зону ураження. До кінця свого життя художниця творила, залишивши нащадкам понад 1000 робіт. А нині картини Примаченко називають символами війни. Під час наступу російських військ у селищі Іванків Київської області робітникам музею ледь вдалося врятувати картини з палаючої будівлі. А згодом одну вцілілу картину «Квітки виросли коло четвертого енергоблоку» продали за 500 тисяч доларів на аукціоні благодійного фонду Сергія Притули для допомоги Збройним силам України. Пані Марія писала про свої роботи. «Роблю сонячні квіти, бо люблю людей. Роблю на щастя людям, щоб квіти мої були, як саме життя народу, щоб усі народи один одного любили, щоб люди жили, як квіти б цвіли б на всій землі».